Так, друзі, всім привіт! Зараз ми поговоримо з Катериною. Це моя колишня студентка. Вона вивчала у мене курс основи S Q L свій час.
Е, Мене звати Катя, я працюю тестувальником у компанії е, Аріон у Києві.
О, добре. А скільки років пример- примірно ти працюєш на цій посаді?
Ну, приблизно з дев'ятнадцятого, з березня дев'ятнадцятого року я там працюю.
Так, а тебе мануальне тестування чи автоматизоване?
Так, ма- ману- ма- мануальне, але я планую пі- підвищувати свої скіли, але наразі мануальне, мануальне.
О, супер, супер. А чому ти в, в свій час е, вирішила все ж таки вивчати S Q L? Як ти до цього прийшла?
Ну, до цього я прийшла, м, тому що були деякі задачі такі, де потрібно було а, користуватися базою даних. А так як я була, ну, майже нуль, тільки так поверхнево знала якусь інформацію, тому я вирішила, що вже час. Час якби вивчати і розбиратися, що це і як це, бо хотіла тестувати ці задачі сама без е, зайвої допомоги.
Мгм. Я так розумію, ти в якийсь час е, завершила курси по тестуванню, влаштувалась на роботу, а там пішли задачки, які сугубо зв'язані з базою даних.
Так. Мгм. Так, да, да, саме так.
І, ну, я зрозумів. А, а де дізналася про мої курси в свій час? Типу, може, хтось.
Е, Я тебе просто е, випадково побачила у Фейсбуці. Я знала, що ти працював раніше у Аріоні.
Так.
Е, Ось і побачила, що ти в- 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 стартуєш курс з S Q L. Ну, і вирішила,
Тобто це навіть не реклама, а просто репост звичайний.
да, да, звичайний ре- репост у Фейсбуці.
Соц- Прикольно.
Да, здається, у, с- да, у Фейсбуці, здається, да. Бо на той час я Інстаграмом не дуже користувалася.
Так, так. І, і що, с- спрацювала довіра, що я теж з Аріона?
Ну, я спочатку, звичайно, запитала у своїх колег, хто такий Костя <laughs> і з чим його їдять.
А.
Мені сказали, що дуже добрий працівник наш був.
<laughs>
Е, То я довірилася відгукам.
А я вже на той момент звільнився, да, з Аріона?
А?
Я на той момент вже звільнився, да, з Аріона?
Да, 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 ти звільнився, але відгуки про тебе були е, добрі.
О, ну прикольно, дякую, <laughs> що ви розказали цей момент. Скільки часу на день ти витрачала навчання, щоб ти от мій курс пройшла S Q L, і типу, от ск- може, може ти мало, а може то було багато, от скільки ти витрачала?
Ну, чесно сказати, ну так важко сказати скільки, тому що деякі м, е, теми були, знаєш, для мене легшими, деякі були е, важчими. Тому, ну, якщо у середньому брати, то на домашні завдання я десь витрачала це у середньому, ну, десь години дві, мабуть, що у середньому, бо бувало і менше, звичайно, а бувало так, що трохи голова закипала, але коли вирішуєш ту чи те, те чи інше завдання, і в тебе виходить, то такий настрій, та ти що, наче ти у космос полетів.
Угу. Так, так, так. <laughs> От що тобі дали мої курси? Типу, от ти їх пройшла, і може ти така оп, і там, не знаю, щось відчула, що потрібно, може й рухатись далі, чи може там, я не знаю.
Ну, в- По-перше, курси дали мені взагалі розуміння, що таке бази даних і як з ними працювати, і що не так все страшно, як здається на перший погляд. Так, звичайно, там важко деякі моменти і, і так далі, але м, просто дало розуміння того, що це під силу.
Мгм.
Ну, тобто це не щось таке, наче недосяжне.
Да. Добре. Е, ну і такий, я думаю, найсмачніше, може, питання для деяких, е, хто тільки хоче потрапити в I T. Якщо не секрет, е, після того, як ти завершила мої курси, ти, я думаю, вже почала якісь задачки з базу даних там уже покраще якісь робити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Був якийсь там плюс к З П, да? Не конкретна якась сума, може там в відсотках скажеш.
Мгм. Ну, в- по-перше, коли я почала вже вирішувати задачі, е, ті, що зв'язані з базами даних, з S Q L, е, то я про це своєму, якби, скрам-майстру не казала про це.
Угу.
Тобто я собі робила, то й робила, він про це не знав. Е, Так, підвищили, е, але м, вони підвищують на зарплату так, дивлячись на те, як ти справляєшся зі своїми завданнями. Тобто, якщо ти справляєшся, тобі підвищують. Якщо ти не справляєшся, то ти, ну, на тій зарплаті лишаєшся, на якій ти є. Ну, тобто я, я зі всіма своїми задачами, тобто, справлялася, то мені підвищили десь на відсотків, ну, тридцять, мабуть, десь так.
Угу. Це прикольно. Тобто, якщо я правильно зрозумів, якщо б ти курс той не пройшов, то могло б залишитися просто при своїх грошах, да, мабуть?
Могло, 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 тому що мої, мої би задачі на тестування забирали просто наші розробники і все.
Інші, інші колеги, які би...
Да, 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 які знають, да, і все.
Ну, це логічно. Ну, нормальний підхід в компанії. Тобто даєш задачку, якщо бачить, що людина її робить, на тобі ще, на тобі ще, і ти починаєш робити.
Да. Хочу ще з- звернутися до твоїх майбутніх студентів.
Давай.
А, блін, ну, ну правда, хлопці і дівчата, приходьте до Кості, він дуже, дуже доступно все розповідає, на всі питання, він двадцять чотири на сім, він на зв'язку, він відповідає на всі запитання, все пояснює, все дуже...
Дякую.
Не, не бійтеся цього, це дійсно, блін, ну це круто, коли ти свої знання якось покращуєш, це просто бомба і спробуйте.
Так, дякую, дякую тобі, Катя.
Просто.
Я тоді завершу, що е, курси – це класно, дійсно треба знайти якогось таку, таку людину, яка інформація від якої тобі заходить, і це ж головна фішка в чому? Ви ж в себе інвестуєте, ви ж типу в себе вкручуєте, і через деякий час воно просто все буде повертатися вам.
Ну, звичайно, сто відсотків.
Тому ну, треба просто брати і не боятися. Ну, тільки так.
Сто відсотків, сто відсотків, я згодна тут з тобою.
Добре, Катерина, дякую тобі за цю, за цей.
Нема за що, була рада бачити.
Будемо, будемо на зв'язку тоді.
Да, все, пока.